Привітки всім! Хочу вам показати, як зимує барвінок. Бачите, який він зелененький. Такі гарні квіти. Вон вже навіть підсніжники пробиваються, вон скоро зацвітуть. От. І це у нас сьогодні 16 лютого. І отакий, бачите, класний барвінок зимує. От. І нічого йому не стається. Така от краса. Скоро ще зацвіте гарними синіми квіточками. Такі можна садити теж на клумбі. І будуть весняні гарні квіти. Він теж от зацвітає в травні, в кінці квітня. Гарно зимує в наших широтах. От, пишіть в коментах, у кого на дачі теж на городі росте барвінок.